Вітаю на каналі Fireless, і в цьому короткому відеогляді я розкажу вам про ось такий туристичний ножик Ganzo G сім тисяч чотириста дванадцять W D один. Даним ножиком користуюся більше ніж шість років, хоча гарантія на нього всього лише дванадцять місяців. Також замовляв я його в інтернет-магазині Розетка. На жаль, цей ножик вже знятий з виробництва, тому щоб його замовити, потрібно шукати по інтернет-магазинах, де, можливо, він ще є в наявності, або купляти його беушним. Цей кишеньковий ножик не належить до холодної зброї, тож на нього не потрібно ніяких документів. Також в описі самого ножика є примітка, що ножі з клинком завдовжки до дев'яноста міліметрів і або завдовжки до два і шість міліметрів не належать до холодної зброї, відповідно до методики криміналістичного дослідження холодної зброї. А тепер про його характеристики. Довжина клинка вісімдесят дев'ять міліметрів, марка сталі чотириста сорок С, тип складні, тип замка кнопковий, поверхність клинка матова, країна-виробник Китай і гарантія на нього дванадцять місяців. А тепер добавлю від себе, оскільки користуюся цим ножиком досить довго, хоча і не активно, на відміну від попереднього ножа. Тож одне, що з ним сталося, це всього лиш потемніння бокових дерев'яних пластин на рукояті. На рахунок якості і збірки, то тут все добре. За час користування він в мене не падав ні разу, і люфт клинка відсутній. По зручності можу сказати, що ним досить зручно користуватися і досить комфортний для руки. Також з плюсів це присутність свистка, який кріпиться до задньої частини рукояті, оскільки це туристичний ножик. І останнє, що мені саме більше подобається, це його клинок, який можна швидко і легко заточити точильним каменем, після чого він досить довго залишається гострим і не так швидко затуплюється. Тож я вважаю, що цей ножик ідеальний за свою ціну і ним я задоволений повністю. А на цьому в мене все. Тому для кого це відео було корисним, буде прохання залишити любу дію під відео для подальшого просування каналу.